Смысл дневных патронов? Що це таке? Це якщо ти стріляєш постоянно.
Зараз я знаходжусь в ДФТГ номер 8, лісовик, наш прапор і наша. Я бойовий інструктор, навчаю людей, які вже мають якийсь хист або вже діючих кулеметників, ну і також новоприбувших. Я кадровий офіцер, закінчив артучилище наше. За моєю спиною знаходиться мобільний пересувний симулятор на базі Browning M2, модифікація крупнокаліберного кулемету.
Це сучасний тренажер-симулятор для всіх військових та добровольців, які боронять Україну та Сумщину для відрабатування стрільби по повітряним цілям. Шахеди, гербери, всяка інша дрянь, яка заважає нам жити.
Він потрібен для того, щоб скоротити час бійця на навчання, тому що тут ми маємо безкінечну кількість і шахедів, і безкоштовних набоїв. Тобто це, як мінімум, дешево і це правдоподобно. І бієць, коли прийде там курс навчання на симуляторі, він же вже підготовлений з якимось базисом, з фундаментом, вже приходить на позицію або на стрільби.
Супер. Набираємося досвіду, стріляємо. Ну, на максимум приближено, ну, там, для себе уявляють, що воно як.
Це комплекс рухомий, можу сказати. Сьогодні ми в Ромнах, завтра ми десь в іншому місці. Ми і в Вовчанськ їздили, і в Полтавську область, там, де запрошують.
Зараз відбувається стрільба по шахеду. Боєць працює вночі, як ми вже бачили, і намагається збити майже над собою шахед, ціль, вразити ціль. Якщо ви бачите, на самому макеті є прилади, які допомагають реалізувати віддачу, зв'язок окулярів з кулеметом, і все це досить таки складне. Масогабаритні розміри, які враховані в даному симуляторі, для того, щоб максимально реально передати всі відчуття, які відчуває кулеметник на завданні, на бойовій позиції.
Більше під нього.
Ми вирішили зробити симулятор для нашої області, ну, як виявилося, для всієї України. Є три унікальні моменти, які дуже вигідно, кардинально вирізняють цей симулятор і вирізняють від Від всіх інших. Спершу це врахована балістика. Балістика – це дуже важливо, це те, що відрізняє від ігри. Там всі знають там ігру Counter-Strike, це трішки інше, це не гра, це симуляція. Це в реальних діях. Тут правильна скорострільність, тут правильна балістика. Тобто швидкість виходу кулі, вона є така, яка має бути. І, наприклад, через 500 метрів вона має бути така, яка має бути в реальному житті, а не така ж сама. Тому що є гравітація, є куля обертається, тому всі фізичні закони. По-друге, це окуляри 3D реальності. Тобто, якщо ми знаходимося в окулярах, це досить гарної якості, які відображають всі реальні моменти, там навіть небо і т.д. і т.п., то в окулярах ти знаходишся на позиції. Тобто це дуже приближує бійця, ну, або вченика, який знаходиться тут на навчанні, до бойових позицій. Тобто, коли він буде на бойових позиціях, він не розтіряється, він буде розуміти, що відбувається. Ми на екрані бачимо <clears throat> загалом те, що бачить бієць в окулярах, але у нас є додаткова інформація. Додаткова інформація у нас – це відстань до шахеда, у нас висота, швидкість. Цю інформацію немає у бійця, тому що він в реальних умовах він її не бачить. Ну, далі ми бачимо азимут, бачимо курс, відкуди летить, і ми бачимо критичні і некритичні влучання. Якщо є влучання, ми це сигналізуємо. Зараз, якщо ви бачите, є трасуючі кулі. Зараз стоїть 1 до 5, як в реальному житті. Тобто для новичків ми ставимо кожен трасер і по трасерам ми орієнтуємося. Фіолетова або розова – це траєкторія, для інструктора траєкторія і підсвічена зелена стрілочка – це підсвічений шахед. Це для інструктора, опять же, тому що в окулярах цього не видно. Вночі ми майже не бачимо шахед. Тому боєць, який навчається, він орієнтується по навіднику, який підсвічує йому лазером. Якщо зараз одіти окуляри, то в принципі ми бачимо ціль або погано, або майже не бачимо, як є в реальному житті. І це досить велика проблема, чому вони літають саме вночі. Тому що є два фактори. Це перше – виснаженість людей, тому що люди відпочивають вночі. І друге – це візуально. Візуально його досить візуально непомітно. Це тоді враховуємо і тепловізори і так далі. Але якщо ще погані погодні умови, то це взагалі прям жах. Як останній там тиждень, наприклад. Тому що погода така не сонячна, погода така туманна, в тумані майже нічого не видно. Третє – це саме такий унікальний фактор – це віддача. Віддача, вона, скільки би ми не робили макет, віддача, вона робить свою справу. Вона досить заважає влучно влучати, стріляти і влучати в ціль. Тому здесь віддача не просто як працює там моторчик або щось там, якісь там вібрації, це іменно віддача, яка в принципі є у всіх крупнокаліберних кулеметах, вона йде закиданням вгору. Тобто тут правильна віддача. Якщо брати іменно цей симулятор, то він майже на 100% збігається з реальними відчуттями бійця, які знаходяться на позиції.
Місце для інструктора. Тобто є інструктор, який коригує діями бійця, який навчається, і
Короб подставляем, новый ставим.
коригує його там упередження, тобто його позицію, ну і так далі, тому подібне.
Потом ленты вы совмещаете и ставите опять. Но факт тот.
Це місто інструктора.
Ну, конечно, да, завтра я сегодня на Сокол не
Інструктор бачить бінокль, швидкість, відстань, висота, розвертку цілі.
поставили їхній прицел. От, зараз хлопці поїхали на нову позицію.
Є критичне влучання, є некритичне.
Але мені треба було цього молодого хлопчика, він у нас на Соколі.
Критичне влучання – це шахед падає. Це або двигун, або бойова частина, або рульовий механізм.
Мені треба було подивитися, що бо у нього є бажання.
Некритичне влучання – це крила, там інший фюзеляж.
Да, він молодий, знаєш, коли цей приводили симулятор,
От бачите, скільки некритичних влучань. Да, от бачимо по дирках.
у нього були
От. І він летить, він качнеться і далі летить. Ці дирки затягуються якимось там стекловолокном чи щось.
комп'ютер, він потенції цифрі. От я йому говорю, приїдеш подивимося, як ти
У них цей момент продуманий. Між фахівцями розроблені індивідуальні картки. Кожна картка має свій номер.
він
У кожного бойця є картка. Активується програма цим QR-кодом. І командир, ми також проводимо аналітику. Боєць відстрілявся, ми бачимо його результати. Спеціальна програма їх сумує. І командир, сидя у себе в штабі десь, бачить, як його бійці тренуються. Хто може бути кулеметником, а кому бажано бути там, водієм або это. Є бійці, які з 10 повітряних цілей, з повітряних цілей збивають 8, а є не одну.
Хорошо.
Є зміни. Ну, я рахую, що є, але там хай інструктор може скаже, ну, їм видніше. І, звісно, я ще скажу, що є, я розвиваюся, я росту.
Навчаться, навчаться і навчаться. 400 гривень патрон один, лента 100 штук там. Тут ми вистрелюємо по мільйону, поэтому ми должны экономить тут, щоб у нас там були результати.
Дуже багато запросів на тренувань, так як він нам дозволяє виїжджати, ми виїжджаємо в різні підрозділи, в різні місця, займаються майже всі підрозділи, в яких є мобільні вогневі групи. Тобто це і ДФТГ, це і ОЗКБ, і бригади, ну, тобто всі, в яких є ППО, мобільні вогневі групи. Всі. Звичайно, ми не можемо через цю учебку, ми не можемо всіх бажаючих допустити, тому що він один, а бажаючих дуже багато.
Траєкторія.
Я ж поэтому
Відчуття, я гадаю, що по мені гарно видно. Це доволі таки складно, але все ж таки це гарна можливість відточити навики свої.
Ми переміщаємося так, щоб ніхто не знав, і щоб це було, ну, звичайні засоби безпеки. Нічого такого там сверхординарного, але переміщаємося так, щоб це було, скажімо так, рух це був між нами і між тим підрозділом, куди ми їдемо.
Оце місце його падіння. Ага.